Наскільки яскравим було протистояння, дивимося далі у нашому матеріалі без коментарів.
Будем жить, мужики, будем жить, даже если...
Апрельской ночью эхом разорвалось, взметнулся черной дымкой до небес.
В Чернобыльской радиоактивной зоне опять на годовщину собрались, и свечи плачут, глядя на иконы.
Ну, власне, ви маєте тепер уяву, як все це відбувалося. Я одразу хочу заспокоїти, звуки ви-, пострілів та вибухів, які ви чули, зовсім не означають те, що під Радою пролилася кров. Просто цей аудіоефект використали протестувальники, вони включили ці звуки на динаміках. Докладніше про ескалацію цього конфлікту нам зараз розкаже моя колега Олена Квасній. Вона зранку працює під стінами парламенту. Олено, я вас вітаю, ви в ефірі. Будь ласка, давайте хронологічно, як це відбувалося, скільки, за вашими оцінками, було людей під стінами Ради, з якими гаслами вони вийшли і як розвивався конфлікт у часі. Прошу.
Вітаю, Олексію. Власне, все те, що сьогодні відбувалося, виявилося доволі несподіваним, оскільки ніяких законопроєктів, пов'язаних із пільгами чорнобильців чи афганців, чи дітей війни, не було заплановано на цей сесійний день. І от за цим парканом, який з'явився тиждень чи два тому, цей високий довкола Ради, почали збиратися люди зранку. І е, нічого, вони просто кричали «ганьба», е, вимагали, щоб до людей вийшов Тігіпко, Литвин, а потім почали паркан розхитувати. Ось, ось будь ласка, що, що тут, відійдіть, будь ласка. Ось як виглядає тепер він. Виявився він не дуже міцним, цей паркан, він тримався на таких трьох залізних кріпленнях. І люди, це були, і навіть похилого віку бабуся, почали його розхитувати, і він дуже легко піддався і впав один, потім впав другий, потім з того боку. І так люди е, почали прориватися на цю площу, що е, біля парламенту. Е, за моїми підрахунками, е, я питала правоохоронців, вони кажуть приблизно тисяч п'ять. Самі люди кажуть тисяч десять, інші кажуть тисяч три. Я думаю, так, десь так. Виявляється, що люди борються за цілком реальні гроші, тому що навіть якщо цей закон, цей закон дев'яносто один двадцять сім про рішення суддів Коли був, коли минулий раз протестували афганці, його парламентарії вирішили не розглядати. Однак, навіть якщо його не розглядали, все одно люди кажуть, що їм гроші припинили виплачувати. Раніше от їм, наприклад, виплачували ще до цього закону тисячу, півтори тисячі гривень. Потім вони через, через суди повідсуджували свої гроші і вже їм виплачували шість-сім тисяч. Тобто різниця така суттєва у п'ять разів. Але тепер навіть якщо цей, цей закон навіть не розглядали, але рішення виконувати його вже пішло в пенсійні фонди. І люди, власне, кажуть, що вони не отримують, не отримують цих грошей. Тому вони вийшли сьогодні, щоб сказати це під Верховною Радою, висловити свій протест. Тут зібралися і онкохворі люди, які мають онкозахворювання внаслідок Чорнобиля, також афганці, інваліди війни. І я прошу послухати пряму мову двох таких учасників, що вони вимагають. Прошу.
Що вимагають чорнобильці? Людського відношення до нас. І скільки можна їхати на цих нещасних людях, щоб вже забирати пільги, оці, от, от кого? Від кого тут забирати? Мало того, що пенсії дають такі.
Хай нам вийде хоч один депутат і скаже, як мені пролікуватися, якщо в мене одна хімія коштує. Зніміть, хай подивляться. Коштує п'ять тисяч, я можу пролікуватися.
І ось зараз тут за мною стоять представники Чорнобильського союзу від Луганщини і їхній представник Іван Волчанський. Я прошу його розказати нам детальніше. Пане Іване, доброго дня. Чи правильно я зрозуміла, що людям грошей не виплачують, незважаючи на те, що закон не розглядали?
Вы правильно поняли, но я хотел бы остановиться на том, что сегодня здесь собрались представители чернобыльской общественности практически со всех уголков нашей Украины. И они пришли отстаивать не только то, что э, есть угроза невыплаты пенсий, которые назначены по решениям судов, но есть и попытки внесения изменений в закон Украины о статусе и социальной защите граждан, пострадавших вследствие Чернобыльской катастрофы, которые непосредственно влияют, именно касаются тех статей, по которым начисляются эти пенсии.
Про які, про які суми взагалі йдеться? За що воюють люди? Це йдеться про десятки тисяч, про тисячі чи про сотні?
То, что четырнадцатого июня Верховная Рада приняла законом Украины о внесении изменений в закон Украины о государственном бюджете, изменения в закон, опять же, о статусе социальной защиты граждан, то, о чем я говорил.
И с этого момента практически чернобыльцы и власть находятся в процессе острого социального конфликта. И здесь э, действительно есть вопрос. Э, нам удавалось, благодаря проведению определенных акций, удавалось удерживать пенсии, которые выплачивались, назначенные по решениям судов. Но на ноябрь месяц, на настоящий момент, подготовлены два варианта ведомостей выплаты этих пенсий. И один И, и суммы, це как раз те, которые, о которых вы говорили, это то, что для инвалида третьей, второй, первой группы, это шесть, восемь, десять минимальных пенсий по возрасту.
Про які суми йдеться? Які це пенсії?
А, а так, по постанове кабинета, эта сумма на порядок ниже, то есть где-то в пять раз она ниже.
А чому ви вийшли саме сьогодні?
Сегодня вышли, эта дата первое ноября, она не случайно выбрана, потому что именно сегодня начинается пленарное заседание Верховной Рады. Мы уже устали от этой борьбы с властью, и мы не знаем, когда они достанут и из какого рукава, из какого голоса они озвучат этот законопроект девяносто один двадцать семь, который действительно влияет на судьбы очень многих людей и касается, в принципе, шестнадцати категорий граждан Украины. И поэтому с этой целью мы собрались именно в день начала заседания пленарной Рады, Верховной Рады, пленарное заседание Верховной Рады, для того, чтобы сказать, что с нами не надо играться, что мы уже устали от этой борьбы и мы хотим одного.
Що ви збираєтесь робити? От ви зламали паркан, пройшли туди. Що далі?
Паркан сам упав, ми його не ламали, так як його ніхто і не ставив, ніхто не знає, як його поставили, так он сегодня и упал, мы не знаем, кто его свалил. И что мы собираемся делать дальше? Мы собираемся отстаивать именно наши права не только возле Верховной Рады, но и с Кабинетом министров Украины.
Тобто ви будете йти на переговори, чи просто мітингувати, чи що?
Мы готовы идти на переговоры, но только с определенными условиями, именно с нашими условиями, которые мы сегодня выразили. Наши требования готовы, мы готовы их озвучить, даже можем это сделать и сейчас.
А коротко, якщо можна.
А коротко, это девяносто один двадцать семь законопроект отозвать без рассмотрения. Законопро-, в законопроекте о государственном бюджете на две тысячи двенадцатый год предусмотреть суммы на социальные чернобыльские программы э, выше, чем это было в две тысячи одиннадцатом году. Прекратить попытки внесения законом о бюджете изменений в закон о статусе, все за, о статусе и социальной защите граждан, пострадавших вследствие Чернобыльской катастрофы. Все изменения, которые будут вноситься в этот закон о статусе, они должны быть согласованы с чернобыльской общественностью. Ну и, конечно же, это назначенные пенсии по решениям судов, они должны быть выплачены в ноябре месяце и дальше в полном объеме.
Дякую вам велике. Олексію?
Олена, зрозуміло, що відбувалося зранку?
Олексію, ти чуєш мене?
Зрозуміло, що відбулося зранку у стінах парламенту. Є інформація про те, що робота у сесійній залі теж була заблокована.
Е, у стінах парламенту б'ютівці традиційно заблокували е, трибуну, вони вимагали волю для Юлії Тимошенко. Е, потім вони розійшлися, вийшов Литвин і е, розповів їм про ситуацію, яка відбувається на подвір'ї, і також пригрозив їм, що це їм просто так не минеться, як минулий раз. Олексію?
Ну, все зрозуміло. Я дякую вам, колего, за роботу. Нагадаю, це була Олена Квасній. Зранку вона стежить за штурмом парламенту, який влаштували чорнобильці. Хочу зазначити, що до чорнобильців, які вже оголосили про те, що їхня акція протесту під стінами парламенту буде безстроковою, пообіцяли долучитися афганці. За останніми даними, підприємці та перевізники вже пообіцяли реанімати, реанімувати податковий майдан та автомайдан. За останніми даними, на акцію протесту третього листопада вже збираються кілька тисяч підприємців, а також представників двохсот п'ятдесяти громадських організацій з усієї України. Принаймні про це зранку заявили представники громадянської акції «Вперед». Також віце-президент громадського об'єднання «Союз перевізників» поточнив, що саме третього листопада перевізники збираються у Києві на Майдані для реанімації автомайдану. Усі події, які будуть сьогодні вирувати навколо парламенту, у стінах парламенту, ретельно відстежують наші журналісти. Протягом дня, у разі потреби, ми будемо виходити у прямий ефір зі спецвипусками новин. Докладніше тему, всі ці теми розкриє також Ілона Довгань у випуску новин сьогодні о вісімнадцятій годині. Будь ласка, не пропустіть. Дякую, що були з нами. До зустрічі.